Всім привіт! Зараз ранок. От зайшов до качок. Перестелив їм гнізда оці два, поставив нову солому. От, як бачите, тут яйця нема. Бо в предыдущому відео я показував, що тут в мене занеслася качка, почала нестися. І вона в мене продовжила нестися отут от в углу. Я поставив ящик, такий от дерев'яний. От, трошки менше гніздо поставив, кирпичі. Вот. А тут вона почала нестися. Тут під цими камнями вона зробила гніздо і почала нестися. Вот. І я поставив ящик, і вона вже почала нестися отут. Ну, нехай несеться. Вот. Таке от тут у неї гніздо. І почала тут нестися ще одна качка біла, що вивела 17 каченят. Вот. Бо вчора мало бути 10, <clears throat> а було 11. Сьогодні мало бути 11, сьогодні вже 13. <clears throat> Вот, так що кожен день от плюс 2 яйця. Вчора плюс 2, сьогодні от плюс 2. Вот, бо я лично бачив, що коричнева качка почала нестись. Що вже третій раз починає нестися, бо два рази вона покидала яйцекладку і не неслась. Вот. Ну, отак от, а там буде видно. Ну, двоєм вони точно не будуть сідати. Так що, поки не знаю, нехай несуться. Поки 13 яєць. От тільки була біла качка, було тепло. От оце яйце вона, напевно, що знесла. Оце сьогодні утром. Так, качок вам показав. Так, тут поки прикрию. Так, які зміни моїх кролів? А у кролів я змінив багато. Відлучив я вчора кроленят, їм уже 2 місяці. Вот. Дав їм воду з випойкою, пили, ондо напилися. Сьогодні вже, виходить, четвертий день випойку даю. Пошмалив цю клітку, цей кролятник, побілив. Тут зараз 14 кроленят. Вот. Комбікорм там у них. Тікай. О, їдять. От. Сінник, там теж сіно залазить туди. Ну і отак от бігають тут, скачуть. Так, дальше, дальше, дальше. Тут в мене сиділо дві рижі кролиці. Одна більша, цю я лишаю собі, а одна була менша. Вона на кролицю не підходила, я її убрав на м'ясо, зарізав. І цю сіру поставив до цієї кролиці. Так вони й подружились. Ці дві кролиці я лишаю собі на розвод до осені. От. Ну, маю душу осінню, я вже в них їх злучу. І отак, отак. Тут кроличка з трьома кроленятами.
Цю кролицю я злучив. Во, другий раз. Бо вона тоді в неї були кроленята. Вот, так що я її злучив. Ну, дай Бог, може, на другий шанс дам їй. Так що отак от першого числа я її злучив. Погуляла. От. Тут сиділа кролиця чорна. Я її поставив от сюди. Вроді робила гніздо. Ага, вона почала гадати обратно сюди. Ні, ну вроді робила. Обязательно почистю в неї. Вот, цю я лишаю собі. От отак. От. Ну, вона і так моя, так що вона має родити. От, вона теж сукрольна. Вот. А цю, я думаю, продати. От оцю кролицю. Ну, отак, отак. Тут кроличка з всіма кроленятами, от насипав комбікорму, їдять. Зараз всім води роздав. Оцих двох кролиць відлучив. Тут в неї було 5, у цієї 7. І у цієї було 4, три отаких от маленьких. І одне було більше. Ото більше я переселив, відлучив. І тут було 6. Тоже 3, 5, 5 отаких от менших, і одне шосте було більше. Я його теж відлучив. Ці кроленята поки лишив, вони ще поки побудуть з мамами. Оця і ота. Вот. Оцю кроличку я хочу вбирати на м'ясо. Я її лишати не буду. Вот. У мене є другі молодші. І не сильно вона мені нравиться. Ну, отак от. А потім кролицю я цю звідси заберу, відлучу. Тут лишиться 5. І оці три підуть сюди. І отут буде 8 кроленят. От отак от. Бо якщо я всі сюди поставлю, то тут буде 22, а це буде багато. Вот. Сюди переселив кроля. До цього от білого. Ну от тут от кроличка з цими моїми кроленятками. От. Від Феді. В неї було 6. Вони почали вилазити з гнізда. Вони вилізли перший день з гнізда. І одне полізло поза ящик і отут от вилізло. Я тут уже сіткою замотав, і вилізло. Я поставив туди кирпич, камінь, вони його забрали. Ну вони вже великі, вони вже не вилізуть. А так було 6. Ну, 5 та й 5. Нехай о, так от. І вилізло, і видно впало. А якщо таке кроленя впало, там секунда, чужі коти сразу і нема. Та й навіть і свої може бути таке, так що. Ящик у них вже забрав, маточник, то що вони вже в ньому не сидять. От отак от. Так. І Тут у мене сиділо 10 кролів, їм вже було 4 місяці. Я їх убрав на м'ясо. Тут кроличка була, як я вам вже казав. Я її теж убрав, це виходить 11. Тут було 7, 3 пропало, заболіло, хто помне. І 4 лишилося. Ті 4 були живим весом по 2 кіла. Я їх теж зарізав. Получилось по кілограму. Вот так от, наполовину. Вот, так що я 15 кролів убрав на м'ясо. Вот, так що. Бо зараз теж ходить оце зараза. Кокцидіоз, Боже борони, так що. Які більші поубирав на м'ясо, які мені не треба. Що вже можна в морозилку. І отак от все, так що. Так, кролі вам показав, показав, показав. Так, і тепер йдемо, покажу вам. Покажу вам, що в мене є нове. Що я собі опять придбав. Отут воно живе. Тут були бройлери. Бройлери ми убрали на м'ясо, зарізали. І отут от ходять отакі от звірі. О, картон тут вони знизу. Накриваю теж веретою. Лампочка горить обов'язково, комбікорм стартовий. І водичка з марганцовкою. Отакі от домашні курчата, вони вже чуть підрощені, десь неділя їм. 21, ну, 20 курчат я купляв. Одне в подарок, 21. От. Ходять. Всі нормальні, оце мені не нравиться. Сидить щось так. Всім все нормально, добігають, клюють. Ну, то таке. Ну, отак от. Вони вже щось дві випайки, казали, вже получили. Випаювали їх. І далі вже марганцовка і комбікорм. Отак бігають. Чорні, сірі, сіре тут, рябі, білі, ондо, рижі. Які хоч. Домашні курчата. Отакі от я хотів. Прості. Все. А от там мої каченятка бігають. Каченята. Отамо. Тоже комбікорм, уже наполовину з комбікормом, половину з кукурузою. Водичка там. Вот, на ніч закриваю в будку, теж там воду ставлю їсти. Поставив тут, натягнув такий от брезент, чи як воно правильно називається, тент, типу. Вот.
Щоб менше чужі коти, як лякалися, щоб менше бачили цих каченят. От. Ну, вони вже такі вже величенькі. Ну, отак от бігають всі. Тут везде закрито шифером. От тут, так що, щоб вони не повилазили, не дай Бог. Травичку вони вже тут доїдають, но ще є, трошки ще там, там. Ну, отак от бігають тут собі, скачуть. По такій оборі. Вот. Качки тут теж ходять. Курочки. Вот там кури мої ходять, тут качки. Вот. О, отак закрив. Так, все. Показав вам качок, курчаток. Цівкають там. Да? Опа. Бігають тут собі. Тів, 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 тів. Чорні, білі, рижі, які хочеш. Домашні прості курчата. Так, у моєї бабушки, у неї всього лиш.